Чи доводилося вам брехати в ефірах? Говорити завідомо неправду?
Да, декілька разів. Ну, на менше пальців на, на руках. Ну, один я такий, те, що я пам'ятаю, от пам'ятаю, ну, свідомо, я мов, міг помилятися. Це, я сподіваюся, що ви розумієте, що помилка і брехня – це різні.
Це різне, абсолютно.
От в четвертому році, е, е, в дві тисячі четвертому році я там вів оці знамениті свої ефіри на, на, плюс, на п'ятому каналі, коли оце я там на Майдані, все, те, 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 те. І мене там викликають в кабінет важливий, і кажуть, сів літак з, як це, російськими, як це, як їх називають, зелені берети, ну, коротше, такі круті такі, гла-, главне по убійствам, коротше, сів літак, от, от, от номер, от візьми номер, от номер літака, там т, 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 от він сів там туди.
Угу.
Оскільки я багато різних заколотів пережив, я розумію, що відкрити небо неможливо. Ну, це, це абсурд, це, це брехня. Е, якийсь сторонній літак на летовище українське не сяде ніколи. Я розумію, що це брехня. Це неправда. Але я розумію також, що існує таке поняття, як мобілізація. Кожен вечір на Майдані треба придумати якусь легенду, щоб люди ж не розходились, блін, бо ж просремо країну. Я вийшов в ефір і сказав, що, знаючи, що це брехня, ніякого літака нікуди не садилося, ніякі десантники російські тут не існують і так далі, і так далі, і так далі. І я розумів, що це, це неправда. Да, да. От таких моментів декілька було, да. Але не дуже часто. Я, я просто, ну тоді я не буду говорити взагалі ні про що. Я, я не буду брехати, брехати я не зможу. Я можу, я зможу приховати і так далі. От такі речі я можу. Просто це така звичайна робота. Тут, розумієте, тут нема таких правил. Знаєте, етичний кодекс журналістики складається від вісімнадцяти до двадцяти двох правил. В різних країнах десь дев'ятнадцять, десь двадцять один. Але воно етичне, це не, це не юридичне. <laughs> Ти не можеш сказати, о, ти, ти винен. Це етичне. Але якщо от вся країна, те, що я казав про е, те, що нема журналістики, от коли всі оці вісімнадцять правил, чи бодай дві третини, чи два три чверті додержуються, от тут ми абсолютно додержуємося, тоді ми з вами говоримо на одній мові. Тоді ми розуміємо, що ви лікар, я лікар, ви адвокат, я адвокат, ми, ми говоримо професійно. А коли один каже, а я буду трошечки підбрехувати на інтері, а я буду трошечки приховувати там, а я буду трошечки там. Ні, це вже не серйозно.
Це не конформізм хіба? Не виправдовування самого себе?
Ну, всі ми, а хто, де, де ви знайдете людину, яка себе не виправдовує? Що Микола Вересень себе не виправдовує? Без сумніву. Ні, я буду ходити, посипати поплом голову і казати, да, я під циган.
Так такого ви людини не знайдете. В світі таких не існує.
Дякую вам за цю відповідь, насправді, це щиро. Хочу вас трохи запитати про п'ятий канал. Ви вже самі почали говорити. Чи Порошенко брав участь у переході на п'ятий канал вас? Тобто він вас переманював на роботу?
А, от якось так, я от не пам'ятаю. У мене були... Історія така. Історія така стосунків. Е, проміжок я не пам'ятаю. Кінець я пам'ятаю дуже прискорбний. Я вважаю, не для мене, для нього. Але
Слухайте, а це ви про прямий зараз чи про п'ятий?
про прямий, да.
Окей.
Але початок був такий. У мене були хороші зв'язки з різними людьми, фінансово-економічними людьми в Європі. І один з моїх дуже хороших знайомих, він працював в великій конторі в Лондоні. Не, не можна назвати назва, назву. І він чи від себе, чи від його керівництва. Коротше, він почав зондаж, що от всі канали закриті, зараз вибори, давай ми викупимо п'ятий, і, і, і з ними нічого не можна, тому що це біржа, це лондонська біржа, аревідерчі, ні, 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 впливу нема. От. То мені подзвонили, кажуть, Микола, давай щось таке, може, зробимо. А я ж тоді був такий, а, шашка наголо. Я подзвонив Петі, кажу, цей, секретарка взяла слухавку, я кажу, ви передайте Петру, що вересень дзвонила, це в його інтересах. Петя передзвонив, я йому так, ну не прямо ж, бо його ж точно слухали. Я кажу, так і так, давай зустрінемося. Він каже, приїзди туди. Ну, ми приїхали, приїхали там ще хлопці. От, і я кажу, от є пропозиція. Через пару днів я можу подзвонити, приїдуть іноземці і можуть з вами домовитися. Як я розумію, я не знаю, я не брав участь уже, я тільки був такий. Сводня. Що Петя не хотів віддавати. Ну, він така людина прижиміста, м'яко кажучи, не будемо.
Жадний чувак.
Я все сказав. А, він, а, а у тих просто в статуті написано, що менше п'ятдесяти ми не купуємо. Ну, якось так, мені здається.
Угу.
А той більше п'ятдесяти не продає. Нічого не вийшло.
Яка була роль п'ятого каналу під час помаранчевої революції?
Мені всі розповідають в, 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 про восхищення. Я, оскільки чукча писатель, а не читатель, я, я там сидів і щось теревенів. Я, ні, я знаю, приїхали, приїздили якісь японці про мене кіно знімати, аргентинці. І це просто... І я пам'ятаю аргентинку, це був... О.
Так, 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 це, це інше інтерв'ю. <laughs> Як Порошенко впливав на п'ятий канал?
Не сильно.
Не сильно. Я би не сказав, що він аж аж так.
Просто у мережі є, знаєте, відома телефонна розмова Порошенка із Лясовським.
Лясовський був такий, да, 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 да.
Та-та-та. Це був такий керівник п'ятого каналу Лясовський, да-да-да.
Да, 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 я знаю.
І Порошенко там матом на Влада кричить.
Влад, да.
У меня своя информационная программа на моем канале, за которую я плачу бабки. Они не платят, мрази.
Это я понимаю. Федор Алексеевич, это я понимаю. Я не понимаю только
Какой? Меня, блядь, ни одна падла не показала в Донецке. Я раком, блядь, по баррикадам лазил. Они что, охренели, что ли, блядь?
От як взагалі Порошенко з колективом говорив?
Я думаю, що я б, я б все повірив би. Я б все повірив. Я це... От для вас це якась ой, а для мене це, це, це українське телебачення.
А, тобто це класика для телебачення, да?
Це, ну, та я як? Для них це товар. От, от це мені належить. От дивіться, оце ми... Увага. Добра розмова, оскільки тут порожньо, значить розмова добра, інакше я записую. От я беру цей товар і роблю так.
Ага.
І ніхто, жодна сила в світі мені не може сказати, що альо, ти, ти щось не те зробив, ти там. Це моє.
Угу.
Для них що завод, що машина, що самоліт, що кава, що чашка. Це моє, я це купив, я плачу бабки. Ви, до речі, навели прекрасний приклад того, чому українська журналістика і телевізійна в першу чергу, як найслабша, до речі, це всім відомо, що най, така найгірша журналістика – це телевізійна. А чому вона така, яка є? Оце, оце якраз, дивіться, коли бізнес, ну, це перше слово, яке лізе в голову, в українській, в українській медіа нема бізнесу. Нуль бізнесу. І от сидить власник каналу, на якому працює Опра Вінфрі. І цей розуміє, що от Опра Вінфрі заробила за життя один мільярд, ну більше трошки мільярда доларів. Скільки заробила контора? Ну, мабуть, теж не менше мільярда.
Я думаю, що більше, да.
Ну, ну, я думаю, більше. І у нього вибір. Я або їй почну радити, що робити, або зароблю мільярд. Як ви думаєте, що він предпочтет? Заробити мільярд чи дзвонити Опра, от ти херню говориш?
Звісно, що краще не дзвонити.
Коли ви український олігарх, і що ви, що на вашому каналі Опра Вінфрі, що Вася Пупкін, ви доносите на, на, на двадцятий двадцять перший роки, не пам'ятаю точно, олігархи донесли вісімсот мільйонів доларів в рік.
От і результат.
Ні-ні, вони донесли, тобто вони не отримують прибутки, вони дають.
Так, вони бондують.
Тепер я олігарх.
І мені кажуть, ти доносиш на шмат гівна або на суперзірку. Що на шмат гімна, що на суперзірку, я плачу за, і за так, і за так. Яка мені різниця тримати я, якісних журналістів? Я що, отримую бабло з того? Я нічого не отримую, я тільки плачу. Тому, тому для них якість журналістики і, і цінність нульова. Що найняв гімно, тут ще продюсерський момент, тому що ще гімно стає більш бздливе, тому що продюсер, я, він же начальник. А той талановитий. А якщо він талановитий, то ти з ним не, ну, таланти не, не бувають такими, знаєте, плазуючими. Uh-huh. Таким, чого ізволите. Я такой талант, чого ізволите. От. І, і я, безперечно, ще понижую планки, тому що я починаю, а ну-ка, бля, вот это хуй убирать, щоб я этого не видел. І дуже, я дуже люблю в телебаченні. Моїй мамі нравится твоя програма. Головне пояснення якості – це моєму мужу, <laughs> моєму, це, це сплошь и рядом. Вони навіть не розуміють, продюсери, не розуміють, що вони несуть.
Угу.
От. Тому от, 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 от це, оце воно. Я плачу, альо. І він правий. Тому що нема бізнесу. Якість, хороший журналіст не відрізняється від поганого нічим. Я тому плачу там п'ять тисяч доларів чи три, і тому плачу п'ять тисяч доларів чи три, чи дві. Не, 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 І так, і так.
Тому, власне, телебачення, бачите, відживає своє. Ютуб.
Ні-ні-ні-ні. Телебачення не відживе своє, просто залишиться телебачення. Розумні люди зараз вже почнуть робити. YouTube у вас буде, але великих шоу ви на YouTube не зробите. Персоналістські програми будуть, але все, що людство досягнуло, воно залишиться.
Персоналістське.
Велике шоу залишиться. Значить, хтось придумає в оренду. От вересень, я дуже люблю великі шоу. Я б, я би зараз би пішов працювати на велике шоу, нефіг ділать, якщо б воно десь було. Я не переконаний, що воно десь було. І хтось знайде, буде орендувати апаратуру, буде орендувати приміщення, буде орендувати ще якихось людей, які будуть збиратися тимчасово, таких еластичних, які можуть і так, і так, і так, і так. Будуть брати таких вересні, ставити і казати, іди працюй на велике шоу, давай роби. І ми будемо заробляти бабло. Коли це станеться, я не знаю. І чи станеться це коли-небудь.
Будемо бачити. Окей.
А, а, а персоналістське, безперечно, залишиться.